Добрий день! Я Злата Точенюк, учениця четвертого класу базового підрівня п'ятирічного навчання Вижницької мистецької школи. Запис зроблений для фестивалю конкурсу «Пізнай свій рідний край». Тема мого дослідження – Назарій Яремчук, славетний соловейко нашого краю. Мальовниче містечко Вижниця не лише місце, де народився ансамбль «Смерічка». В цьому краї народився і соліст цього ансамблю, славетний співак Назарій Яремчук, відомий насамперед виконанням українських пісень. Незрівняний світ краси, Чуєш, мамо, Батько і мати, Червона рута, Водограй, Зачаруй, Смерекова хата, Стожари, Гай, зелений гай, Родина, Я піду в далекі гори, пісня буде поміж нас, Гей ви, козаченьки та багато інших. Назарій Назарович Яремчук народився тридцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в селі Рівня. Зараз це околиця міста Вижниця. Саме він називав цю місцину гірськими воротами. Це місто – ворота в гори. Звідси гора, звідти гора і Черемош, бистрая вода. Там не можна не співати.
Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай. Там полюбив, як я, твої очі сині гай, зелений гай. Там полюбив, як я.
Він був пізньою дитиною, адже на той час його батькові вже було шістдесят чотири роки. Назарій мав братів Степана, Богдана та сестру Катерину, а також найстаршого єдинокровного брата Дмитра, який ще на початку тисяча дев'ятсот сорокових років був учасником українського підпілля і згодом під чужим іменем емігрував до Канади. Знамениту пісню «Лелека з України» Назарій присвятив Дмитру і всім українським емігрантам.
На поклик сердець український лелека сьогодні з вітанням нехай прилетить.
Нині серед живих є лише сестра співака Катерина. Вона доглядає музей садибу брата у Вижниці. В музеї можна побачити сімейні реліквії родини Яремчуків, меблі, фотографії і особисті листи видатного співака, журнальні та газетні статті, які розповідають про життєвий шлях Назарія Яремчука. Недалеко від хати знаходиться відома за висловами співака Назарова криниця. Будучи вже популярним співаком, він казав: «Кожний з нас повинен постійно бути в польоті, крізь долю, над суєтою і при цьому, однак, не відриватися від землі, пам'ятати священні речі, навіщо живеш, звідки ти родом, до чого прагнеш, що скажеш людям, з якого колодязя п'єш живу воду».
Сонце кругом, далеко лине пісня понад краєм.
Далеко сині гори за плаями.
В родині Назарія і Марії, батьків майбутнього співака, усі були співочими. Батько був тенором у церковному хорі, мати співала, грала на мандоліні та виступала в місцевому народному театрі. Співав і старший брат Богдан. Тож ще маленьким хлопчиком Назарчик теж почав співати. Згодом одна з пісень у його виконанні буде присвячена саме батькам.
Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло.
Коли Назарію було дванадцять, батько помер, а мати тяжко захворіла і була змушена віддати його до Вижницької школи-інтернату. Згодом тут нашому Соловейкові було встановлено погруддя та посаджена на його честь ялинка. До навчання він ставився добросовісно, брав участь у гуртках, надаючи перевагу хоровому. Після закінчення восьми класів у школі-інтернаті Назарій продовжив навчання у Вижницькій середній школі номер один, а згодом вступив до Чернівецького університету на географічний факультет. Навчаючись на курсах водіїв, Назарій після занять часто приходив послухати репетиції ВІА «Смерічка» Вижницького будинку культури, яким керував Левко Дудковський. Керівник ансамблю помітив постійного відвідувача та запропонував заспівати пісню на вибір. Голос юнака йому сподобався. Перші творчі кроки Назарій Яремчук розпочав саме тут, в кабінеті вокально-інструментального ансамблю «Смерічка» під керівництвом Левка Дудковського. Левко Тарасович не лише виявив талант, а й став учителем і наставником таких самородків, як Василь Зінкевич, Назарій Яремчук, Володимир Івасюк. Дудковський робить зі «Смерічки» естрадний ансамбль, який поєднує модні ритми з гуцульськими та буковинськими мелодіями. Вижниця в той час стає центром молодіжного життя всієї Чернівецької області. Велику роль у житті Назарія відіграло знайомство з молодим буковинським композитором, студентом медінституту Володимиром Івасюком. Саме його пісні «Червона рута» і «Водограй», а також «Горянка» і «Незрівнянний світ краси» Левка Дудковського принесли перше мистецьке визнання «Смерічці». За виконання цих творів ансамбль та його солісти Назарій Яремчук і Василь Зінкевич були удостоєні звання лауреатів всесоюзного конкурсу «Алло, ми шукаємо таланти», а також «Пісня року сімдесят один сімдесят два», на яких вони підтвердили високу артистичну майстерність.
Влітку тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Назарій взяв участь у зйомках музичного фільму «Червона рута». Цей фільм зробив солістів Назарія Яремчука та Василя Зінкевича народними улюбленцями. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році ансамбль «Смерічку» запросили на професійну сцену Чернівців. З цього часу, перевівшись на заочну форму навчання в університеті, Назарій вів активне творче життя, виступаючи у переповнених глядачами концертних залах, деколи по два-три концерти на день. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році композитор Левко Дудковський познайомив Назарія з його першою майбутньою дружиною з Оленою Шевченко. Вони прожили разом п'ятнадцять років, виховали двох синів – Дмитра та Назарія Молодшого, але шлюб розпався. Розпався і дует Зінкевич-Яремчук. Ще тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Василь тоді переїхав до Луцька і став солістом ансамблю «Світязь». Назарій, здобувши диплом, влаштувався працювати старшим інженером на кафедрі економічної географії університету. Та любов до пісні перемогла, і він, за порадою Дудковського, повернувся до філармонії. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Яремчук одержує звання заслуженого артиста У Р С Р. Його нагороджено орденом Дружби народів. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік став для Назарія стежкою до міжнародного визнання.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Під час афганської війни Назарій кілька разів їздив у Афганістан і виступав перед солдатами. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, після Чорнобильської катастрофи, співак тричі побував у тридцятикілометровій зоні відчуження. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому роках їздив з концертами за кордон, зокрема в Канаду, С Ш А, Бразилію. За кордоном відбулася довгоочікувана зустріч з братом Дмитром. Назарій одружився вдруге тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. У них з дружиною Дариною народилася донька, яку назвали на честь матері Назарія – Марічкою. А невдовзі співак дізнався, що хворий на рак. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році друзі Назарія допомогли йому виїхати в Канаду, сподіваючись, що західна медицина зможе допомогти. Проте операцію зробили занадто пізно. Та навіть важко хворим Яремчук продовжує виступати. тридцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року після довготривалої хвороби Назарій Яремчук помер у Чернівцях. Йому було сорок три роки. Співака поховали на центральному кладовищі міста.
За своє недовге життя Назарій Яремчук записав понад сто п'ятдесят пісень. Знявся в музичних стрічках «Червона рута», виступає ансамбль «Смерічка» під керуванням Левка Дудковського, стартує пісня та «Червона рута» десять років по тому. Дипломант численних конкурсів та фестивалів, улюбленець публіки, він отримав звання «Народний артист У Р С Р» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року указом президента України Назарію Яремчуку посмертно присуджено Державну премію імені Шевченка. Цікаво, що всі троє дітей стали відомими українськими естрадними співаками. Дмитро та Назарій Яремчуки отримали звання народних артистів України, створили гурт «Брати Яремчуки». Фестиваль «Родина» присвячений пам'яті батька. Марія Яремчук стала фіналісткою телешоу «Голос країни» та представляла Україну на Євробаченні у дві тисячі чотирнадцятому році як учасниця і у дві тисячі двадцять третьому як запрошена гостя. З дві тисячі шістнадцятого року у Вижниці засновано фестиваль-конкурс виконавців естрадної пісні імені Назарія Яремчука «Пісня буде поміж нас». Він і досі приймає гостей не лише з різних куточків України. Цей фестиваль повернув Вижниці славу культурного центру Буковини. Меморіальні дошки Назарію Яремчуку встановлено на будинках, де жив співак, у Чернівцях, Чернівецької обласної філармонії, Вижницького будинку культури. Але пам'ять про співочого соловейка нашого краю, улюбленця усіх вижничан, завжди житиме не лише в серцях його земляків, а в серденьку кожного, хто його знав і любив, був знайомий з його творчістю.